Закоханість — це ахуєнно, хоча час від часу і боляче. То бігаєш, м'язи качаєш, то тиждень валяєшся овочем, говориш без спину до ночі, чекаєш раптових побачень, таро розкладаєш, твереза, а в п'яному стані тим паче. Говориш про нього за очі, мовчиш, коли бачиш наживо. А може, він це не серйозно? Бувало ж таке, це ж можливо. Завжди носиш жуйку в кишені. Помаду міняєш на блиски. Коли перебрала із гострим, говориш не дуже заблизько. Рубаєш коротше волосся, чи йдеш висвітляти спонтанно, читаєш книжки на підпитку, занурившись ввечері в ванну. Годину стоїш біля шафи, годину стоїш у заторі. Доросле кіно обираєш сімейних простих категорій. То щоки червоні від флірту, то очі червоні від плачу. Твереза говориш про травми, а в п'яному стані тим паче. Готуєш для нього вечерю і пишеш із матами вірші. Закоханість іноді боляче, але ахуєнного більше.